Руки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство, бабине село, Рівчак, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі. Е, нело, вночі поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом отоплювалась хата, коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята. Коли народ збирався усім селом, коли разом усім селом співали. Я пам'ятаю, саме так було. Селом згорілу хату будували. На жаль, усе це кануло в літа. Змінилося село у тому ж дусі. Залишилась лише ота свята, відкрита щира посмішка бабусі.